Презентуємо вам новорічний лот. Вартість однієї одиниці буде 90 гривень. Значить, в лоті буде приблизно 79 одиниць, і вартість такого лоту буде 7130 гривень. Будуть ось такі круті вішати олень. Так? Потім будуть такі у нас обручі для дівчат. Також будуть новорічні ось такі світяться ялинки в лоті. Так. Такі металева така підставка для ялинки. Дуже, до речі, вона така міцна. Ось такі будуть вішати LED-гірлянди. Вата буде така декоративна. Папір для подарунків дуже яскравий, класний. Також будуть ось такі новорічні прикраси. Буде навіть в лоті шубка. Можна створювати образ. Так, що у нас ще тут буде? Дуже великий класний лот. Також будуть декоративні ось такі яскраві ленточки у нас. Так, ще буде від бренду Livarno Home у нас таке можна і на вулиці, і в будинку вішати. Дуже класно, стильно виглядають. Ось такі будуть у нас ще LED прикраси. Вони йдуть з пультом у нас в лоті. Значить, будуть ось такі прикраси ще. Міксований великий дуже лот буде. Ось такі зірка буде дерев'яна. І цей лот ви вже зараз можете замовити у наших менеджерів за 7130 гривень. Да. Заробляємо разом.